Перестаньте! Що ти делаешь, блядь? Ти придурок или що? У вас совісті немає! Підараси, блядь, що? Документи як перевірити? Я бачила, як ви його з ніг, ви його з ніг збили. Ви не підійшли. Ви не підійшли, ви його з ніг збили. Я бачила з самого початку, як ви збили його з ніг. Що ви робите? Що ви робите? Потому що ви не підійшли нормально, ви збили людину з ніг. Ви збили його, вискочили і збили. У вас є совість вообще, що ви робите? Ми нічим не лучше, блядь, свинособак получаємося просто.
Животное дома. Имейте совесть.
Підбі... Підбігли, бляха, збили з ніг, ви навіть не підійшли, не сказали, дайте документи. Вискочили вдвох, просто з ніг збили, почали тут бити около дерева. Тирани, хіба це можна?
Отпустите его.
Безсовісні просто, хіба так можна? Я сиділа в авто і наблюдала це. Просто зупиняється машина, вискакуєте ви вдвох, вам не стидно? Ви подивіться, пожалуйста, що ви робите? Ви ж нічим не лучше, чим ті тварі на тій стороні. Що ж ви робите зі своїми же? Що ви робите? Ви не підійшли, ви не підійшли, не сказали, дайте документи. Отако мужчина йде, мужчина йде, і вони отако ногою ударили, і просто, і просто людина падає, і до дерева його, і давай руки заламувати. Свині. Відпустіть людину, що ви робите? Відпустіть людину, на що ви це робите?
Надо было снимать, как вы работаете, у вас бодикам.
Так я сняла, я сняла, як ви вискочили, я сняла. Ви вискочили і по ногам людину вдарили, ви вискочили, вдарили людину по ногам, ви не підійшли. Ви тупо вискочили з авто, перебили його так по ногам і за дерево і почали тут його пресувати, блядь.
Що ви кричите?
Потому що ви безсовісні, так не можна робити.
З людиною пообщатися.
Та як ви общаєтесь, ви показали, як общаєтесь. Тепер, тепер ви общатися захотіли. Спочатку по ногам його воно перебили, а тепер общатися захотіли.
Ви бачили, що я
Я бачила, я сиділа біля авто.
бачили, що я
Не ви, а оці двоє вискочили і по ногам його вдарили.
Які до мене претензії?
Так а чого ви успокаюєте, коли ми не маємо совісті, блядь, оце бачить, наблюдати, що у нас происходит?
Дайте я Я вам ще раз кажу, дані свої назвіть. Ви нікуди не підете, поки не назвете свої Тоді будете ви затримані, значить.
Порвали ему куртку, Штаны, это ужас. Так они еще
Встановлено вашу особу, я вам пояснюю.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
На законних підставах. Шесть. І ще десять чоловік стоїть у вас.
Я понимаю.
Да, давайте полицию.
Ну, стреляйте в меня.
В такой ситуации еще, по-моему, наряд.
Ну, смотреть как
Ви пе- да, це перебили ноги?
Я не текал, на меня напрыгнули.
Ви пере... Не тікав. Він просто йшов собі, вискочили по ногам отако.
Того, что он никуда не тікав.
Шановний громадянин, я вам повідомляю, якщо ви не назвете свої дані, ми будемо предоставлені.
Все, все отрабатывают.
Тепер дані.
Сколько бойцов, и все рассказывают, что вот, все воевали, все.
Нормально.
Нет в машине салфеток?
Просто
Так а что вас так мало?
Дані свої назвіть, будь ласка.
Боже, безсовісні, я в шоці.
Вот эти вот зеленые человеки. Просто оборотни, просто пидорасы.
Та це що не проходить? Я вас якось чіпав чи що?
А вас никто не тронет. С вами разговариваю? Я с вами разговариваю, я спрашиваю.
Ну, Кацапов ждет, иди Кацапов туда, блядь.
Так а вы не лучше кацапа, вы такие же, такие же, ничем не лучше.
Документи перевірити, це по вашому поніманні брать ноги перебивати? Ви серйозно? Ви, ви свій закрите. Як ви розмовляєте? Як ви розмовляєте? Як ви розмовляєте, чоловіче?
Скорую.
Чоловіче, як ви розмовляєте? Ви де знаходитеся?
Вы его на які похуй.
Безсовісний.
Скорую вызывай.
А адрес какой?
Они его нахуярили его, прикинь.
Вони ноги перебили.
Ёб.
Ви ноги перебили йому, ви навіть не спитали нормально, не підійшли документи, вискочили з машини, просто перебили ноги.
Отпустите, не...
А, нам нужна скорая.
Перебили ноги.
Чкалова сто.
сто шість, а ладно.
А, руки, ноги э, перебиты.
Перебито.
Не отойду, я...
Скорую. Я вызываю, вот куча свидетелей, и полиция приехала.
Вызовите!
Нападение на человека.
Вызовите!
Ви як громадянин визвіть. Є телефон у вас, визвіть.
Да.
Дані ваші назвіть, будь ласка.
Николаев, Щедрина сто. А?
Я не с этой планеты.
Дихає свідомо, да, нам надо.
Нет, я не могу на это смотреть. Вызовите скорую людине. Вызовите меня.
Вже визвали швидку, зараз приїде.
Вас загрызу и кровь сожгу.
сто, девочки, Чкалова сто?
Я говорю, я не могу смотреть на кровь.
Чкалова сто шість, ось цей будинок. Визовіть до Чкалова сто шість, скажіть, не заїжджаючи.
Я говорю, вызовите скорую, я попросил.
Да, да, на улице.
Да я руки помою.
Мы вызвали скорую, мы вызвали.
Да, я помою руки. Вот у меня вода, я по воду.
Не, не знаю.
Що ви робите, реально? Та не толкайте його! Що ви толкаєте його, крутите? Не крутіть!
Я говорю, сейчас буду средства применяться полностью.
Я не слышу, тут и Т Ц К, и полиция, вы можете приехать или нет?
Що, що ви робите? Ну скажіть, хіба це по-людськи?
Примени.
Ви відсюди вас з ними?
Вы что именно?
Ні?
Я не знаю, пятьдесят.
А чого ви двері відкрили, кого садить будете? Кого ви садить собрались?
Ай-яй-яй, красавцы, бизнесмены, блядь.
Кого ви собралися садить? Кого ви собралися туди садить? І ми бачимо, так закрийте двері. Закрийте двері, якщо ви нікого не садите, майте совість, будьте людьми.
А что мне?
Ви не документи не перевіряєте, ви ноги перебиваєте людям, безсовісні.
Смотри, блядь.
Він нікуди не поїде, сюди їде швидка вже. В нього перебиті ноги і руки.
Вы, вы, вы вызвали повторный экипаж полиции?
Ви...
Да, повторний.
Еще звоните, не могут игнорировать. Что вы проверили? Что по его данным? Он в розыске?
А хіба вони були могли провірити? Повторний екіпаж.
Чкалова сто шість.
Повторний екіпаж, будь ласка.
Вас боятся все, конечно.
Чкалова сто шість, не заїжджаючи у двір, да.
Не заїжджаючи.
Сфотографируйте кто-нибудь, у него нету доверия вам, поэтому...
Напад на людину. Ну, повалили на землю.
Чтобы этого не было, пусть он присядет. И уже встать, убежать не сможет.
Сколько их там много, ты посмотрите, все свинячьи морды, а?
Не разговаривать.
Ну, люди.
Багато людей тут. Тут толпа людей зібрана.
Я вам можу.
Ні, ніяка машина, людина ніде не поїде, бо їде швидка зараз до людини. Визвали швидку, їде швидка зараз. Не дьоргайте його, що ви робите? Що ви робите? Не дьоргайте його! Що ви робите? Що ви дьоргаєте його? Ви що, ненормальний?
Збавте свій тон.
Ми не збавимо, бо ви чините неправосуддя.
Чим ви горлаєте?
Ви чините неправ...
Що в наше неправосуддя?
Ви чин... Тому що ви не спитали документи, людина собі йшла. Ви вдвох, вдвох вискочили ваші люди і перебили ноги.
Я в нього... Я в нього вже десять разів документи питаю.
Я вам кажу, це зафіксовано. Я сиділа в авто, в тому білому, і просто знімала, як ви це зробили.
Добре, я вам ще раз кажу, людина вже десятий раз не називає свої дані.
Ви за це відповісте.
Назвала б людина свої дані.
Так ви нормально в людини спитали дані, ви підлетіли з ніг, збили з ніг людину, почали тут крутити вдвох.
Вона назвала б на вулиці діалог.
Ви що? Ноги воно перебиті, руки перебиті. Ви що таке робите?
С наших налогов? Ага, с моей пенсии, которая вот, вот такой вот. Конечно, мой это родной мой.
О, а ви, а ви сві...
Мы своих хотим защищать, от своих же.
Да, да.
Причем тут пророссийские?
Зараз приїде скоро.
А що казати? Він рот жінкам стоїть, закриває. Що казати?
Да вас снимают со всех окон, под- подвязываете.
Та знімайте хоч із усіх откуда хочете. Поки
А ты
Вам не стидно от просто?
людина дані свої не назве, він нікуди не піде.
Так а ви нормально підійшли дані спитати?
Я взагалі до людини не підійшов.
Так от іменно вибігли ваші амбали, збили з ніг.
Ізначально.
Ваші, з вашої машини, з вашої машини вийшли. З вашої машини вийшли. З вашої машини, з вашої машини, з вашої машини. Мужчина з вашої машини. Значить, ваші.
Державний, за ваші гроші куплені.
За наші гроші куп... Ми таких свиней не купляємо. Безсовісні.
Документы проверить надо.
Безсовісне, блядь, слово.
Алло, алло.
За наші гроші куплені.
Багато, дуже зібралися люди, тут багато людей. Ми нічого не можемо зробити.
Ну, да, да, я про я по...
Вы не там.
И что?
Що ви робите? Відпустіть!
Или вот Или один, поняли? Так вяжем, так
Відпустіть! Перестаньте! Що ти делаешь, блядь? Ти придурок или що? У вас совісті немає! Підараси, блядь, що ви робите? Ви людину вб'єте так! Блядь, оця людина толкнула тільки що, безсовісні! Позорище, боже, пожилого людину так киданути, блядь! А якби серце, блядь, не витримало, боже, сука!
Мразь просто. Мразь.
Боже, блядь, запомніть!
Добре, добре.
Боже, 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 боже.
Останется, а он останется.
Добре. Дякую вам за ваше прокляття.
А я вам не сказала это. Это я сказала просто. Это я сказала.
І вам дякую за ваше прокляття.
Я вам Это я сказала.
І вам того бажаю.
Ви це бачили?
А нет, родной мой.
Да я тоже поранений.
Якою мірою міряєте, такою і вам буде
Да какой мере, ты просто в посадку сам боишься поехать?
А тягай того добре, я посмотрю, как его будет.
Да, боюсь.
Ловить тільки можете тут бідних людей, а самі тут...
Да? Та якою мірою міряю? Я бачу, що ви робите.
Как голова. Відпустіть людину, в нього двоє дітей, у вас совісті
Вам больница.
Скоро, ви сказали, що скоро приїде.
нема. Приїде скоро.
Ну все, приїде скоро, ми передо мною.
Ну не дергайте його, що ви хватаєте його, пустіть руки.
Я з людиною рядом стою. Я з людиною рядом стою.
Ви держите, подивіться.
Держу, щоб людина не впала.
Не вп... А, ну перебили ноги ваші колеги любімі. Тепер можна подержати. Ну, звісно, держіть тепер, звісно. Дайте ноги ваші снімлю.
Я вже вам сказав, на якому основанні десять разів. Якщо ви мене не чуєте, я ну,
Вы нарушили все протоколы, никто не подошел ко мне, не представился.
Які саме? Я до вас підійшов, представився на камеру.
А, когда я лежал, блядь, на коленях.
Ви підійшли, коли вже ваші двоє підбігли? Молодці. Ваші двоє підбігли, збили його з ніг, перебили його ноги, закрутили.
Ну так и что?
Да никто его с ног не сбивал, он упал сам.
Що ви розказуєте? Я сиділа!
Да вы не орите на меня, я вам еще повторяю.
Я сиділа в... я сиділа в авто і я бачила все. Я бачила все, як ви підбігли з двох, вдвох і по ногам йому дали, і він упав. А потім ви за деревом його крутити почали, брешете, ще стоїте. Всі доказательства, все знято. Щас, щас буде вам весело. Безсовісні, ще й брешуть в очі стоять, га? Чим ви лучше, блядь, чим ви лучше тих свиней, боже?
Дайте я руку подниму. Я не могу руку поднять.
Збили з ніг і кажуть, Вітік, ага.
Пожалуйста, я не буду.
Спит как спит спокойно, не знаю, вообще не знаю.
Куда? Сбили с ног и начали бить, и навалились, и душить. Я видел ваши приемы, как вы там в других городах ведете себя.
Для вас це добре, дуже класно, молодці. Ось для цього містера поліцейського це добре, ці прийоми, це добре.
Ну так а видео откуда берется? Отпустите, у меня рука, я, я подержу, я не буду никуда уходить.
Я вас не відпущу. Я вас не відпущу, поки скора не приїде.
Я не буду никуда уходить.
Добре, все, ми стоїмо рядом.
Я не хочу, чтобы вы стояли со мной рядом.
Я теж не хочу цього, повірте мені.
Дедушку, а дедушку головой шарахнул.
Абсолютно не хочу.
Ну, если вы не
Так что, что он схватил его?
Вообще по
хотите, зачем себя мучить?
Так что он схватил его? Ты дурак, блядь!
Кого схватил, а ты что?
Ты не дал угол, буквально чуть-чуть.
А ты бы его убил бы, если что?
Ты нормальный, блядь?
Так нормальную полицию еще надо набрать.
Смотри, он упал бы и пиздец ему был бы.
Потому что это куплено.
Так у него кровоизлияние в глаз.
Ну так надо ж не толкать, а как-то отвести.
Как он с палочкой лез?
Его, если он, ну, блядь,
Стоит, она покупала.
Это называется толкнули.
Так і що тепер прибивати треба людей, чи що, швиряти, не знаю, прибивати треба, що треба тепер робити?
Это называется, это называется толкнули.
Еще привезли, еще привезли.
Я понимаю. Человек на палочке еле стоит.
На фронт отправили.
Толкать можно тоже с разной силой.
Они вот здесь, на одного человека.
Так толкнуть. Но суть толкания не меняется.
Потому что нормально. Возьмите меня за другую.
Всі виписалися, слава Богу.
Что вы меня, я мужчин не люблю.
Нічого не нарушив. Шов собі чоловік, збили двоє по- воєнних, збили по ногам, збили по ногам отут очки, він упав і почали за деревом мутузити.
Мне только это ваше лицо, что вы
Я сиділа в машині, це все бачила.
Надо было,
І малий бачив, і дитина моя бачила.
кого мне подать заявление
А мужчина упал с палкой, у него теперь кровоизлияние в
Я не до вас.
В смысле?
глаз.
Меня сбили с ног.
Хі... Толкну... Не упав, його толкнули, здрасте.
У вас это есть, а у вас же не работает.
Є все на відео, все знято.
Да? И что там есть это на видео?
Не убігала від поліцейського, ви вискочили вдвох і збили з ніг, поліцейського навіть не було тоді.
Я
Брешете.
Ну, приехали то экипаж.
Брешете, брешете, вам не стидно.
А это интересно, подъехали те, которых мы вызвали, или они в подмогу им приехали?
скорую, а потом я буду писать на всех заявления.
Не давайте им общаться с этими.
На одного человека
Это удержание против собственной воли.
Не давайте общаться с этими. Если пообщались, второй экипаж вызывать.
Это нападение.
Да? Ви теж будете
Они не имеют права общаться.
Это причинение телесных повреждений.
так робити чи ні? Як робити? Двоє військових збили людину з ніг, просто перебили і почали за деревом його скручувати. І, да. А, а кажуть, що просто документи хотіли запитати. Просто документи. І швидку визвали, все.
И бежали?
А бежать и бить ногами есть?
Вы, вы тут бегаете быстрее, блядь, чем здоровые ухилянты.
Угу.
А у него здоровья хватает только языком своим трепать, блядь.
Да ну вам не стыдно, он один, а вас целая толпа приехала. Вы что, на приколе?
Боже, ви такі вообще позорні.
Да вы шо? Вы первые там.
Чим ви лучше свинособак? Ну реально. Чим ми лучше тих тварей на тій стороні, коли ми самі робимо, як вони?
Если его не
Ну це нельзя так робити. У вас совість є. У всіх є діти, у всіх є все. Що ви робите?
Свои называются.
Проти свого народу вот это.
Позорище просто. Еще, блядь, двадцать человек приведите.
Ну, чтобы вот так, понимаешь? Сына, брата, отца.
И одного ловите ухилянта.
Вот так.
Вы не
Вот,
Стидно.
ухилянты, никто здесь по форме.
да, да.
Стидно.
Присягу, блядь, давали не
Ну, я знаю.
Я бачу.
вы, наверное, не он.
Вам не стидно.
Тоже Так а какого хера вы здесь по дворам бегаете, если вы присягу давали?
А от мені за вас стидно, коли...
Здоровья у вас нет, у вас что, один орган только здоровый остался, язык, которым вы треплете, вот это так оно видно.
Ребята, давали присягу в первую очередь вы, а не он.
Да они не давали, да они вообще никто.
Он по гражданке. Нет. Да ты что, ты тоже.
Какой ты там обовязанный?
А що, військово зобов'язані обязані перебивати ноги руки людям своїм?
По, по пять человек бегать за одним? Догоняете одного?
Ага.
Нет, ты прячешься просто тут, посад, в очко играем.
Добровільно, по-моєму, ні? Добровільно, блядь, доганяй сюда!
Да ладно, да ладно, сейчас, ой, из-под Покровска приехал,
Мы ж понимаем, что вас же после войны
Боже,
ой.
Да, с двадцать пятого десантно-штурмовой армии.
Ой, я то, да, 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 так как я из тридцать шестой.
Ага. Угу.
Ага, смотри.
Ага, знаем мы, вот как вы уходите, приходите.
Всі такі розумні, всі такі розумні.
Смотрите.
И что?
С двадцать второго в двадцать пятом году второго месяца в Т Ц К переведенный. По одиннадцать двадцать шесть.
де швидка допомога?
Да, под Покровском, да. С Авдеевки пацанов делал, чтоб не делали тут.
Да, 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 да.
А.
Знаем мы вас.
Ой, прямо святой.
Видео могу показать.
А що нам наше відео, коли ви до своїх так робите?
Дебилы, нахуй, телевизор, сука, влип.
Та хто вліп? Хто вліп? У нас у своїх всіх є там багато людей, які знаходяться. Ми прекрасно знаємо вашу погану обстановку. А те, що ви робите це зі своїми людьми, це не освобождає вас від відповідальності. Так не можна.
Він сказав, це не армія і не війна, це концлагер.
Некому выносить, зато ловить есть кому. По двадцать человек на одного.
Там, блядь, не включать, блядь, давай и сиди, нахуй.
А я кажу, те, що там пройшли, не будуть
Блядь,
Присягу давали.
издеваться отак, не будуть.
да я женщинам и детям дал, кто оружие, сука, не может взять. А за здоровье голубов я не собираюсь, сука, відповідальність за здоров'я, блядь.
Це ваші особисті інтереси.
Вот именно, мои особенно.
Ваші, ваші особисті. Да. І це не дає права з людьми так робити. Не дає права так з людьми робити.
Покажіть нам закон, де написано, що ви маєте право на вулиці ловити людей.
Ви можете перебивати людям і перебивати ноги їм, збивати з ніг. З яких пір?
Покажіть нам закон.
З яких пір перевірка документів стала тим, що підійшли, збили з ніг і закрутили за деревом? Це з яких пір ви так документи, блядь, перевіряєте? Це ви жінок так скоро будете перевіряти? Та хай виходять, хай виходять. Потому що ви совісті не маєте, ви розумієте, за вашого безпреділа? Ні, нема, ні, не, ні, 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 у вас нема, у вас немає. Та якби ви питали дані, людина нормально відповіла, чого він стоїть в крові. Слухайте, не брешіть, не брешіть. З самого початку, як зупинилося авто, я бачила, як ви...
Я в машині сидів.
Ви сиділи, а ви ж сказали, що ви підійшли документи подивитися. Ви ж сказали, ви підійшли документи. Ні, ви сказали, що ви документи підійшли дивитися. Після чого? Після того, як два ваші амбала вибігли, перебили його з ніг, за, за дверима цими, за цими, за деревом почали крутити його, і потім ви підійшли дивитися документи.
Бачили все, як случилося. Да, там на машину назад,
Молодці! Оце у вас план Барбаросса, блядь, га?
Ні, план Барбаросса у вас.
Стидно. Ні, у вас.
Мені ні, мені не стидно.
Тупо троянський конь, блядь, запустить двох своїх, перебить, а потім, о, дайте документи, дайте подивимося, га?
Так не делается.
Молодці, молодці, хлопці.
А потом и на камеры попускали.
Низький поклон.
Позорище, блядь, позорище.
Да? Ну я так так помню, как меня сбивают с ног, а потом вы выходите.
Збить з ніг, порвати людині куртку, все, познущатися.
Побільше в тіктоки вилажуйте все такого.
І це привселюдно, і вважаєте, це норма.
Розганяйте.
Розгоним, особливо вас розгоним.
Розганяйте, побільше вилажуйте це в тіктоки.
Як ви, як поліція провіряє
Хто так робить?
А можно?
документи?
Хто?
Девушка, девушка.
Ну так не робить.
Не-не, должны там пообщаться. Нельзя экипажам, которые приезжают, общаться.
Ви вважаєте, що це нормально? Що ви озлобляєте проти себе людей? Озлобляєте людей проти себе. Якщо ви військовий, то ви, то ви розумієте, про що я говорю.
Потому что вы за это деньги получаете. Ще які.
Скільки там, десять тисяч ціна одного? Чи двадцять, чи п'ятнадцять? Яка ваша ціна?
Если вы хотите проверить документы, подойдите
Ну яка ціна?
Так вы меня уже начинаете.
по-людски, как люди.
Який плюс там в касу за людину, за життя?
Колено я и бегать буду.
А потім документ.
Смотрите, гляньте, сколько весь Николай на одного человека.
Потому что трое на меня начали.
А чого всі стоять збоку, я не можу понять. Чого ніхто не підходить, ніхто нічого не вирішує?
Троє біжать.
Большая разница.
Вийшли люди з машини.
Я как-то не привык, что
Підійшли, представилися, назвали свої дані. І пішли далі всі
Этот вцепился не на жизнь.
Тому що тут в теорії зараз таких приводить дуже багато.
Да. А де швидка? Де швидка?
Ну, десять человек наступили.
Они же
Время.
Не отпустите.
А я собі.
О.
А чего они не дают ему позвонить? Есть один звонок, который...
Та визвали вже скору людині.
Сейчас мы скоро дождемся, чтоб я снял побои.
Ви чуєте?
Уже некому там звонить.
Так уже все тут.
Зато все.
Доброго дня вам. Недоброго.
А что сами не идете? Я не уверена вообще. Чего они не идут?
Ну, тут вони вже ордена получили, все.
Да.
Далі ордена, все тут щоб людина не впала.
Что ты его держишь за руку?
Я об дерево.
Да, він не впаде, не переживай. Сколько кодла прибежали.
Я дуже переживаю за громадянина.
Ви, ви поможете, щоб він впав і звалився.
Так уже помогли.
Ви допоможете звалитися, а не підняти.
Уже помогли. Уже
Подержати.
Він он бледный, він сейчас сознание потеряет.
помогли, вот.
Так скоро визвали, що ви кричите? Зараз скоро приїде.
Ну, потому что я доктор, я сама вижу ему плохо.
Плюс локоть.
Хто ви?
Плюс, вон, смотрите, ушиб.
Какая разница, кто я? Адвокат.
Дуже добре. Так що происходит? Що не происходит?
Напали трое в зеленой форме, скрутили.
Людина дані свої не називає.
Побили.
Перебили ноги.
Потом вышел полицейский, говорит, покажите свои данные.
І потім, да.
И вот начинается КВН, смотри, сколько их тут машин понаприезжало. И не хочет меня отпускать, говорит, назовите данные.
Правильно, потому що ви вже не кричати.
Я говорю, на каком основании? У меня какие-то
Я вам назвав основання зараз? Ні, руки я не уберу, поки людина не назве свої дані.
Заб'ють, ви вважаєте, що це хорошо.
Зараз приїде скора, я його передам врачам, потім людина назве свої дані і далі буде всі остальні процедури проведені. А то, що тут наснімали цілу кучу відео,
Так прикинь, с ног.
Да, правду всю
це дуже добре.
Начали душить, чтобы я не
наснімали.
Правильно.
кричал, понимаешь?
Всю правду наснімали.
Вот то, что люди
Правильно, надо.
А ще саме головне відео з самого початку, як зупинилась ваша машина, як вийшли від дві, дві ваші людини, як вони його по ногам ударили, як ви за деревом почали його крутити, і тільки потім ви вийшли.
Задайте це питання не нам.
В машині сидить, дитина жде, да, дитина жде за оцього свинства всього, да.
Задайте це питання місцевій владі, чому наркоманів не відправляють. Хай дадуть із них запальничок і кудись відправляють.
Ребенок це все наблюдав, да. Ребенок наблюдав, сидів, оце як ці герої отако роблять.
Він ще не затриманий, що йому адвокат. Він поки що обмежений в праві пересування.
Як дитині потім об'яснити, що це робили дяді? Скажіть. От що мені зараз підійти йому сказати?
У меня сын уже год пропал без вести. Да. Больше года. Мой сын родной, это зять мой, он у меня один остался. Нет!
Ви мені вирішили висказати це все?
Бо у вас нема.
Місним властям ідіть нашим розказуйте, не мені.
Сына!
Так ви це робите, ну.
Це ваш син?
Не, это мой зять, это Сына мы уже больше года не видим, блядь.
Так в чому проблема назвати дані свої?
Сын пропал мой уже. В ноябре месяце
Ну.
Дані, в чому проблема назвати людині?
прошлого года на Покровском.
Дані, в чому проблема назвати людині?
Избили, арестовали.
Питаю вас.
Отпусти. Он что, похож на преступника на какого-то?
На даному моменті етапі так, тому що він називає свої дані.
А, людина йшла собі просто з баклажкою води додому, до дітей.
Я
Вы должны показать данные, на кого я похож.
Де скоро ваша, де хто там скору визивав?
Да что ж такое за это? Мы сами все перевяжем, отпустите его нахер.
Ні, скоро вже визвав.
Отпустіть його.
Отпустите человека.
Поки він не назве свої дані, поки людина дані свої не назве,
Я могу
маєте, да, право згідно шістдесят третьої не називати.
назвать сына, назвать своего, который пропал.
Якщо ви не назвете свої дані, то ви будете доставлені до направлено в відділку поліції для встановлення ваших даних.
Они бы уже пешком бы пришли. Сына, зятя мне верните. Конечно. Да что ж вы творите? Вы люди или не люди, а?
Та не відпустять вони.